Україна мати, ми за Україну буде воювати, батько наш бандера, Україна, мати, ми за Україну буде воювати, ой, у лісі лісі, під упом зелені, там лежить повстанець, стяжить ранений ой у лісі ліси, під дупом зеленим, там лежить повстанець я прийшла до нього, рідна мати його плаче й ридає, жалує його, я прийшла до нього, рідна мати його плаче й ридає, жалує його, Мамо ж наші мали, не плачте за нами, не плачте за нами, мамо ж мамочками. За нами, якими сльозами, Ой, як, Ой, мати мати мати. Поховала, на Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі, слова написала, о, як мати сина, свого поховала, на його могилі, слова написала, на його могилі, слова написала, слава Україні, всім героям слава на його. Сала, слава Україні і всім героям слава батько наш Бандера, Україна, мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна, мати ми за Україну, будемо воювати. Слава Україні.